Навчають молодь поводитися зі зброєю та стріляти, а ще віджиматися та бігти на витривалість. У Надвірнянському ліцеї №1 імені В'ячеслава Чорновола відбувся спортивний захід – змагання з військово-прикладної підготовки серед учнів закладів загальної середньої освіти, присвячений до Дня захисників та захисниць України, 80-ї річниці створення Української повстанської армії, Дня українського козацтва. Привітали учасників змагань начальник управління освіти Тетяна Дзем'юк та міський голова Зіновій Андрійович.
Сьогодні маємо чудову нагоду зустрітися тут, такого гарного сонячного дня. Хочу сказати, що пишаюся всіма вами. Бажаю вам всім перемогти, але повірте, не важлива перемога, важлива участь. Ви – майбутнє нашої держави. Успіхів вам усім! Дякуємо хлопцям на передовій, що маємо можливість бути тут зараз. Всього вам доброго!
Ми маємо бути готові до викликів. Я більш чим переконаний, що дітки навчальних закладів не будуть зброю в руках захищати рідні терени. Але більш чим переконаний, що дітки наших навчальних закладів завжди будуть готові стати в бій для того, щоб захистити свою сім'ю, родину, свій рідний дім, Україну і тих людей, які є поряд. І в цей день я хочу подякувати всім вчителям, всім керівникам навчальних закладів за те, що ви робите для того, щоб ми були готовими. Бо ніхто не міг подумати про 24 лютого 2022 року. Саме зима 22 року змінила хід новітньої історії. Українці прагнуть волі і українці прагнуть великої помсти. І ми це зробимо разом з вами для того, щоб раз і назавжди ми звільнили рідну неньку від тої російської нечисті, яка зазіхає на наше святе, на рідну землю, а саме більше на волю, свободу і нашу незалежність. Тому бажаю, щоб ці змагання були корисними для вас.
Участь у змаганнях взяло 9 команд, а це учні 9-11 класів закладів загальної середньої освіти Надвірнянської міської територіальної громади. Після всіх пройдених дисциплін перше загальнокомандне місце здобули вихованці Надвірнянського ліцею номер 4. Друге місце вибороли школярі Лоївського ліцею, третя сходинка закріпилася за учнями Надвірнянського ліцею номер 2.
Для мене це перший досвід, ну мені сподобалось, я брала ще участь.
Мені теж сподобалося. Це для мене вже не перший досвід. Я їздила вже ще в обласних змаганнях. Мені дуже сподобалося і хотілося ще, щоб було більше таких змагань спортивних, військово-спортивних.
Змагання були такі важкі досить. Хлопці теж молодці, друге, третє, четверте, п'яте місце.
Я знаю, готувався трошки, бігав теж у парку. Загалом було класно, сподобалося. Стрільба була класна теж, все класно було.
Національно-патріотичне виховання у системі освіти на сьогодні посідає одне з важливих місць, особливо тоді, коли в країні триває повномасштабна війна. На думку педагогів, військово-прикладні дисципліни мають бути обов'язковими у переліку шкільних предметів.